Напередодні в Генеральній асамблеї О О Н була підтримана резолюція щодо викрадених Росією українських дітей. Кіпр серед країн, чий голос на підтримку необхідності повернути всіх викрадених наших українських дітей. Я хочу подякувати за це Кіпру, дякуємо народу Кіпру за підтримку. І розраховуємо, що і надалі Кіпр братиме участь у такій роботі у вирішенні гуманітарних питань. Росія утримує українських полонених ще з дві тисячі чотирнадцятого року, утримує як військових, так і цивільних, багато політичних в'язнів, які жили в окупованому Криму. Тисячі українських дітей зараз розпорошені по території Росії, і там їх навчають, безумовно, навчають ненависті до нас, до своєї батьківщини і до свого рідного дому. Україні потрібна глобальна підтримка, щоб це все виправити.